Ястищений, е, вживаю клітине харчування вже рік і місяць. В основному базові продукти ранкові і вечірні. Це на постійній основі. Я вже трошки попробувала майже ну не весь продукт, але попробувала і солодкий, і редженер. І нутрін і бікардіо, і колаген, і mm -hmm. і Я дуже багато продукцій спробувала, але от які в мене результати. Я так ну не буду всі подробно, так і саме головні. У мене нормалізувався тиск, який завжди, завжди був дуже низький. І зараз 117 на 77 це коли для мене був би високий, зараз mm -hmm. це супер. У мене перестали боліти солоди. Звичайно, що в мене ще ключові боляльні немає смазки, протрузії, але це нормально. Тому що стільки років воно мене боліло. Ми, як завжди, знаєте, як щось болить, випала колись де натерла мазі, все окей, пройшло. А воно своє руками накопичували. Ну тут пальці. Я не могла стиснути пальці в кулак. Дякуючи Богу, все окей, коліна перестали боліти. Ну, угловами такі легенькі, в мене все пройшло, тільки тут загострення. В мене проблеми зі шлунком нормалізувалися, в мене пройшло роздуття, в мене пройшли закрити, в мене пройшли після кожного харчування, в мене було роздуття, болі в шлунку. Це мене пройшло. Целлюліт, венозна сітка, наприклад, ніг пройшло я навіть не, не знаю коли. Помірте, я... Бонусом. Так, Це є бонус. В мене вийшли два великих паразити. На сьомий місяць нами заробити. Пісок знирок на 9 місяць. А в мене є люди, які на другий місяць пісок виходить, а в мене на 9 місяць. Тому завжди говорю, що в кожної людини по-різному проходять результати. Кого дуже скоренько, кого набагато пізніше. Е, тепер сударня. Я Їх вже давно в мене немає, але я навіть не замітила. Я десь раптом, тепер я заметила, що я натягаюся, а в мене немає судогнула. Mm -hmm. mm -hmm. mm -hmm. е, це дуже класно. Пальці були на, е, на пальцях були і постійно боліли. Я на вільний час я постійно розтирала собі пальці. Зараз в мене цього немає. Це мої такі. Самі основні мого чоловіка. Геморой, який 30 років був у нього майже нема. Це я думаю, завдяки бікардію. Правда, так. тому що от. Але він вечірні теж Так, ну він ранковий вечірні угу. на постійній основі. це вечірня. Спрацювала бікардіо на самоцю. Ну у нього з бікардію. Чому я не говорю з бікардію? Тому що геморой, гейморой хронічний взагалі не міг дикати носом. І операції угу. робили у нього постійно була така проблема. Угу. В небольшой сзади постійно його боліла голова. І на на шиї в нього була гуля, і як кожуча яйце, більше збільше мені угу. Знову ж таки, правда, це Це вечірня, вечірня? фіолетова, фіолетова, а то додатково це тільки для очищення судин, ні. що то допомогло. Ну, це воно до часу... воно печінку чистить і шлунок, і він від того всього йде туди. Розумієте, ой. по всьому розходиться. І лімфа збирається, і то чистить якась. Ось такі в нього основні результати. Перестав хрустити, і я не знаю, ми тільки принилася 30. Він постійно хропів, угу. де той храпів, не знаю. Чудово. І от ранку, як вставав, він себе підкашлював. Ніби кашлю не було. Все. <кхух> і, і тут замітили, що угу. нема. Тепер е, імунокод. Я підхватила, була вірус, е, головні болі, температура е, робота, то зараз цей вірус ще був. Я зразу, я чотири зразу почала бити, mm -hmm. тому це і забагато. Mm -hmm. Я чотири рано, mm -hmm. чотири віти, чотири вечір і mm -hmm. рано встала mm -hmm. на слідуючи день, я встала mm -hmm. як, як ну, ціха. Mm -hmm. Дуже, mm -hmm. дуже гарно. І я своїй ще щерочку не було, нароти висловлені mm -hmm. сп'яту, шосу частинку, тому що в неї також температура була. Дробц два. Чоловік постійно зучив від очей, але в нього, напевно, з пліткового віку було. Дуже дуже давно. І, до речі, він дуже рідко закапує, тому що він більше на роботі, ніж вдома. Я частіше, ну він десь колись закапував, але в нього пройшлася до від звичай. За я не знаю за який термін, але дуже скоренько. Так що також по цьому дуже гарний результат. Ну, це я вживаю, чоловік немає, коли я сама себе відчув. Це вживаю без пам'яті. Ефестори маю, але не п'ю, не знаю чому. Напевно, руки не ходила. Ну, ну, не знаю, чому. Колген, от редженер. У мене проблеми з хлобами. Uh -huh. Два місяці купила редженер, бою прийшли, але я взагалі загній руки не могла піднести. Я лягала, я тою рукою брала That's руку передала. Uh -huh. Два місяці редженер купила і один місяць колаген. Звичайно, що фізкультура ще треба А Прошу? фізкультуру. Ні, не підключала. Угу. Я ніколи не маю часу. Я знаю, що тут скульптура потрібна з культура. Треба руки піднімати зранку після води. Це моя проблема. Я сьогодні результат скажу так, так. потім. Воду, коли так. воду п'єш, коли воду п'єш, треба підняти. Yeah. Діафрагма Не так Обов'язково. Я думаю, за три місяці покидала на 8 Не так Тільки підняти. А от так треба. І не обмежуючи себе в харчуванні. Ми фактично все, що у ну, мене дуже скоренько результати чоловіка запізніло, тому що, от бачите, знову ж повертаюся до того, щоб кожної людини по-різному проходять результати. Е, я за три місяці от стукнула три місяці, в мене серйозно, отак вага, вона стояла на місці в цей період, коли я пила. Після три місяці в мене вага мінус вісім. Чоловік аж після 4,5 місяці в нього він вагу, ну, повільніше. Але результати є. У мене моє є, ще скоренько скажу, дочки. Алергія на всі молочні продукти випадало волосся, низький гемоглобін. І болючі місячні вона казала, мама я не знала, що, що не болять. Що може таке бути, що місячні так болять? І має бути місячні? Угу. Не повинні боліти. А, а в неї постійно боліло. І а вона, ну я кажу, хто п'є з бату, і починає. Вона почала крикрізм, угу. тому що алергія на неї було загострено і ще є. Він вже шостий місяць вона вживає і ще є загострення, звичайно. Деколи, але на лиці не якусь була постійну наличку е, ну, висадка. Mm -hmm. А зараз як загострення є, лікті і коліна. Не знаю чому. Е, є і по два тижні, і так, де висипають, такі висипають, як комарі, кузку марів, є загострення, але це нормально. Волосся перестало випадати за дуже короткий термін. Е, приплив сили, двоє маленьких дітей. Ще й вона годуюча мама була mm -hmm. почала вживати грейкрін, але зараз вона вживає еленок. На три місяці вживали, акція у нас була більш інші. То вона пила оце зараз вживає Еле. Так що результати є. Mm -hmm. Обов'язково потрібно вживати всім. Не, я завжди говорю, навіть з таких ранкових і це є гарні результати, тому що в мене є дуже багато людей, пенсіонерів, які вживають капсули, не, ну не можуть собі дозволити пенсіонери щось таке. Ось таких капсул людині, які хотіли заміняти суглоб, mm -hmm. пів капсулки Елео 8 вона кинула паличку, вона так бігає. Направду ну, результати дуже гарні. Просто повін, повинно бути ще терпіння. Mm -hmm. е, ну я так зі свого досвіду говорю, що напевно три місяці правда, треба такий термін витримати Це терпіння. Mm -hmm. День день робити. Так, Після трьох місяців там просто шалені такі результати. І зовсім людина інша. Я не собі завжди говорю що віком я навіть, не знаю, як то ми. От до клітинного харчування. Постійно та кава, ранку, канапки. Я зараз не хочу. Я направлю як і чоловік, Даль ми не раз дивуємося на забавід люди там. і то, і то. А ми сидимо, як ті. і Не то, що не хочемо, от, от помінялося все смакові, такі якості помінялися. Не хочеться що будь таке. Так що вживайте дитине харчування, тому що це є, дійсно дуже корисний такий продукт. Дякуємо.